Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру за київське Динамо FIFA 15 на ПК. 16-й тур чемпіонату України сьогодні відбудеться, і це останній матч в році. Ми будемо грати з Дніпром. Поки що 12 очок відриву від Шахтаря, але гра в запасі. Буде непогано, якщо ми закінчимо без поразок перше півріччя. Ну і сьогодні один матч, винесений особливий матч Динамо-Дніпро, або зараз перевіримо, Дніпро-Динамо. Ну а далі мають бути трансфери, подивимось. Щось я так подивився по складу, що навіть нікого купити, тому може трансферної серії і не бути, а може і буде. Подивимось, що у нас з грішми буде, як буде налаштований трансферний ринок. Ну, поки що не передбачається ніяких купівель. Тому навіть можете не питати, чи буде в стрімі, тому що ми вже, в принципі, свою команду укомплектували як треба. У нас і Ройс, у нас і Neymar. Хто нам ще? Месі, Роналду. Ну, їх буде майже нереально купити, особливо Месі. Бо у нього є така спеціалізація гравець одного клубу. FIFA 14, наприклад, я так Месі не зміг купити. Хоча пропонував йому 4 мільйони доларів за тиждень зарплатню. Барселона хотіла його здихатись, бо він вже був старим. А от сам він казав, що йому добре в Барселоні, і тому переходити він не хотів, навіть за 4 мільйони. Дніпро. Селезньову ще в Дніпрі. Подивіться. Які тут ретро-склади. Ну, а і ось наші зіркові хлопці. Neymar повертається після травми. Маю надію, що його не травмують знову. Ну і Дніпро. 4-3-3. Бернард грає. Знову ж таки, зараз будуть проблеми з лівим захисником, тому що написано «польовой». А він має бути польовий начебто. Ну, будемо називати тоді так, як написано. Маємо надію, що розробник патчу перевірив цю інформацію, як правильно. Хоча не факт.
Ну, ми точно знаємо, що це Ройс, а це Андрій Ярмоленко, який зараз кращий бомбардир чемпіонату України. 8 голів. Ого, йому вже 29. Скоро буде на пенсію йти Юрій Грисько. Грисько трошки китайської зовнішності, але нічого. Ну все, поїхали. Давайте в атаку. З Дніпром завжди важко грати нам. Ну, але ми спробуємо його виграти. Знаю, що у нас на каналі є багато людей з Дніпра, які вболівають за цей клуб. Ну, але ми граємо за київське Динамо, тому нам треба обов'язково вигравати, але ми скидаємо на Матеуса і вже на 5-й хвилині пропускаємо. І хто ж це так гарно скотив йому на ногу? Давайте подивимось. Невже це був Алаба? А може навіть і не скотив, а просто Матеус випередив Алабу, може бути і таке. Ну і потім легко переграв Дениса Бойка. Не дуже гарний початок цього матчу. Матеус перший гол. Перший гол в прем'єр-лізі він забиває одразу київському Динамо. І це відбувається в 16-му турі. Marco Reus. Хіба Дуглас дасть йому пробити? Ні, звичайно. Драгович не влучає по м'ячу, влучає в ногу. Селезньов. Як він крутиться? Корнєв. Можна віддавати на Neymar. Neymar може бути трошки важкувати після травми. Ну ось Дуглас у нього і забирає легко м'яч. Треба ще в першому таймі забити, щоб потім можна було нормально вже орієнтуватись на перемогу. Але Дніпро така команда, яка не зупиниться і буде нас далі тиснути. О, дивіться, яке вкидання. Ярмоленко. Ярмоленко на Ройса. Ройс. Проскочив Ройс. Удар. І Ярмоленко! Дев'ятий гол. А як же ж Ройс не реалізував? Ну супер. Молодець, Ярмоленко тут як тут. Головою підіграв і вже ніхто у нього м'яч забрати не зміг і чітко закотив собі в порожні ворота. 1-1. Динамо досить швидко зрівнює. І Ярмоленко не чує вашої підтримки.
Дев'ятий гол, він закріплюється на першій сходинці. І, мабуть, він іде як зимовий бомбардир. Динамо Київ йде зимовим чемпіоном, а Ярмоленко йде зимовим кращим бомбардиром, тому що вже всі, по-моєму, 16-й тур зіграли, крім ось цього матчу. Це завершальний матч в цьому році. Ну і що це розпочалось? Знову погано граємо в захисті, даємо пробивати, Бойко кидає на Марко Ройса. Трошки Бербатов спіна, трошки швидкості, не завадить. Marco Reus. Всі повинні стягнутись на Neymar, а Marco Reus... Ні, Дуглас не стягнувся на Neymar, тому що Neymar був дуже близько до Марко Ройса. Коноплянка. Ні, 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 ні! Тільки не Корнєв! Тільки не Корнєв! Ну що ти там з твоїм плечем не так? Який Корнєв? Не може такого бути. Просто не може такого бути. Ну на рівному ж місці. Не вистачало, щоб ще це було кілька місяців, і він пропустив 1/8 Ліги Чемпіонів, з якої починається друга частина сезону. Не вистачало нам такої втрати. М'якушко то може його замінити, але ж хто потім буде тягнути другий склад? Neymar, ну пробивай. Ой, Шеліхов вже другий раз рятує. А що ж з Neymar? Те ж саме, що і з Ройсом, мабуть. Коваленко, нормально. Коноплянка запускає Ройса. Ройс, важко. Ройс на удар? Ні. Буяльський. Буяльський в Манкуельо. Врізався Селезньов, валить якимось чином Коваленка. Щось після травми Корнєва нічого не складається, як треба. Дивіться, як розвернув Бернард Ярмоленка. А, ні, не Бернард то був. То, може, і Польовой був. Драгович. Коноплянка. П'ятою. Ройс. Neymar не вибіг за спини. Тобто, навпаки, не побіг до м'яча і за спини його вибіг дніпрянин. Зума. Коваленко. Буяльський. Ось туди направо. Де Neymar? Neymar десь бігає неясно де. Ось він тільки... Ну це в боротьбу. І знову зараз може бути травма. Так впав Marco Reus. Буяльський виходить 1 на 1. Удар. Шеліхов знову тягне. Як йому вдається тягнути такі мертві м'ячі?
Удар. Та! Без проблем Ройс забиває, кілька падінь. Ну і давайте щось порадіємо якось. Ні, не вийшло. Там тільки Буяльський показує панду кунг-фу якусь. Ну і подивіться, який удар в ближній кут. І знову збили Ройса. Добре, що без травм. Ну і 2-1. І ще в першому таймі ми навіть виходимо вперед. Ну, чесно кажучи, Дніпро після забитого голу нічого такого не показує. Перший гол в лізі Паріматч на 45-й хвилині. Міг уже дублем відзначитись, але перший момент він зіпсував. Добре, що на підхопленні був Андрій Ярмоленко. 2-1 після першого тайму. Перерва, відпочинемо якусь мить і повернемось в другий тайм. Ось і мить пройшла. Другий тайм. Дуже швидко в комп'ютерних іграх проходить 15-хвилинна перерва. Але що це за передача? От що це за передача? І Коноплянка спіткнувся кілька разів, але на Ройса таки видав. Ройс! Ройс! Удар! Сваток! Сваток блокує. Бернард уже на правому фланзі атаки, то був на лівому. Ох, що там? Та що там у нас за карате таке? Тепер від Ройса якісь кульбіти. Васильєв. Манкуельо. Горбунов. Бойко. Ну а що, Шеліхов може, а Бойко ні? Матеус міг дубль зробити. Провал в захисті. Це дуже турбує перед Лігою Чемпіонів, бо після цього матчу, по ідеї, буде матч з Аяксом. Це вже в лютому буде. Вау. Ярмоленко класно обрізає, тому що з ним пішов в атаку Драговіч, і тепер у нас два центральних захисники. Добре, що в офсайді опинився гравець Дніпропетровського, Дніпровського, Дніпра, звичайно. Дніпропетровська область, але ж місто Дніпро. Коваленко. Neymar ми сьогодні нормально не бачимо. Десь потух М'якушко, який вийшов замість травмованого Корнєва, і ми будемо чекати новин. Яка там ситуація? Ройс. Ройс можна видати на Коноплянку, але він вирішив, що він сам піде і сам вдарить, і сам заб'є, тому що це Marco Reus, а по-іншому він не може, тільки бити круто в кут і забивати. Чудово. Ох, як він швидко на колінах крутиться, швидше, ніж на п'ятках крутився Майкл Джексон.
Супер, Marco Reus. Подивіться, як пройшов і який удар. Ух, який закрут. Як закрутив, там і хтось падав. Але від стійки воріт забиває Marco Reus. Як бачимо, начебто в цьому моменті м'яч через опорну ногу не пройшов. А зараз в FIFA 17 ми спостерігаємо завжди якісь пролазяння ноги в ногу, м'яч в ногу і так далі. Другий м'яч забиває Marco Reus. 3-1. Дніпро міг забивати Матеус і робити рахунок 2-2, але не забиваєш ти, забивають тобі. Нарешті це спрацювало в сторону суперника. І ми забили прекрасний м'яч. 3-1. Васильєв хоче врятувати ситуацію, але чи дадуть київські динамівці врятувати дніпрянам цей матч? Хоча, дивіться, головою удар! Головою скидає на Горбунова. Хто це? Хто його знає хто, мабуть, Матеус. А всього 9 матчів, до речі, ви бачите, у Марко Ройса. І в 9-му він нарешті почав забивати. Бойко. Зума. Зума віддає на Ярмоленка. І ще один гол від Ярмоленка ми чекаємо. Ось він пішов на віраж. Пішов на віраж. Але Сваток цей віраж просто перериває своїм гарним підкатом. Закидушка. Близніченко і тут Драгович. Ну таке. Зозуля замість Селезньова виходить. Зума настільки міцний, що навіть відібравши у нього м'яч, Зозуля просто сам перекинувся через себе. Зума на Буяльського, Marco Reus, ну що, на хитрик. Піде? Чи побіжить, краще сказати. І не віддав, і не вдарив, нічого не зробив Marco Reus, просто пробіг і забув, що робити з м'ячем. Коноплянку також ми не часто бачимо з м'ячем в сьогоднішньому матчі. Якось лівий, правий півзахисник випадають. Зума непогано. Коваленко. Ну, пас не найкращий. Томичек. Підкидають нашого Коноплянку. Це якийсь матч підкидонів. Буяльський. Наривається на підкат. Можна було давно давати передачу, але ми вирішили трошки побігати. Політило. Колись грав за київське Динамо, FIFA 13 у нас грав Політило.
З Чорноморця, наскільки я пам'ятаю, я тоді придбав його. Коноплянка врятував м'яч від кутового, але ж віддав Дніпру. Подача Зума. Опа, Neymar. Давайте подивимось на його техніку. Щось техніки немає, бо він навіть не біжить. Легко проходить. І зараз треба навісити комусь. Комусь хотів навісити, щоб через себе вдарили. Таке ми можемо собі дозволити, бо 3-1. Кінець матчу, М'якушко, звичайно, техніку має, але фінт Зідана зробив не дуже в тему. 3-1. Marco Reus двічі і Ярмоленко забивали сьогодні. І ми виграємо Дніпра 3-1, програючи 1-0 по ходу зустрічі. Непогано, непогано вийшло. Трошки засмучений я травмою Корнєва, але маю надію, що до лютого він відновиться. Зараз подивимось. І так, 9 днів, нормально. 9 днів це піде. Ну і все. На цьому ми завершуємо першу частину чемпіонату. І завершимо її на мажорній ноті. Динамо Київ, 46 балів за 16 матчів, 15 перемог, 1 нічия. Неймовірно, так і ще не було в цій кар'єрі. Це неймовірний старт. Залишається 10 турів, і нам треба з цих 10 матчів... Давайте подивимося, скільки набрати. Ну, по ідеї, 5 матчів треба виграти з 10. І тоді у Шахтаря є можливість лише зрівнятися за очками, якщо я правильно рахую. І різниця м'ячів у нас 23. Дивіться, ми вперше, чи, ну, дуже рідко ми Шахтаря обходимо за цим показником, але в цьому сезоні поки що ми йдемо ідеально. І Іллічівець, і Говерла поки що в зоні виліту. Ну і також давайте подивимось інші наші ліги. Може, комусь цікаво, може, хтось знайде свій клуб. Перша ліга, Олімпік та Динамо 2. Металіст Харків, точно ж Металіст вилетів. І на третьому місці йде. Реал Фарма та Геліос замикають першу лігу, друга ліга Тернопіль та Нива Тернопіль. Подивіться, ну просто якщо тернопільська команда не вийде в першу лігу, це буде epic fail, тому що дві команди зараз очолюють турнірну таблицю. Скала Стрий третій. Третя, мабуть, якщо Скала. Арсенал Київ та П'ятихатська замикають таблицю. Ну і всім відома Енергія, яка має бути енергією, ну то таке. Любительська ліга, аматорська ліга, Мир, Маяк та Вінниця. Перші три місця. Рух Вінники та Варварівка. Це найгірші команди України поки що на цей момент FIFA 15.
Ось так, така ситуація. У нас 18 мільйонів 500 доларів у нас на трансфери, на зарплатню. Подивимось, не буду обіцяти, що буде трансферна серія, тому що, може, ніяких трансферів і не буде. Ну і перший матч наш з Аяксом 27 лютого, тому треба готуватись дуже серйозно, бо нагадаю, що найголовніший турнір цього сезону – це Ліга Чемпіонів, і нам треба її обов'язково виграти, бо, ймовірніше, це фінальний клубний сезон в цій кар'єрі. Будемо дивитися, як розвиватимуться події на трансферному ринку, як ми будемо грати далі матчі. Поки що все йде дуже добре, граємо на легенді. І поки що тримаємо рівень. Якось так вийшло, що з FIFA 16 на FIFA 15 легко було переходити, та і з FIFA 17 на FIFA 15, в принципі, також проблем великих не виникає. Все-таки з 15 на 14 було б переходити поважче. На цьому закінчуємо. Підписуйтесь на канал, підтримайте цей проект та інші проекти великими пальцями вгору. Коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту УВК. З вами був Deni3D. На все добре!